Ну, а поки детективи шукають знаряддя злочинів, щоб е, розкрити кримінальні злочини, ми візьмемося за знаряддя, які у нас є на кухні.
Та, і незважаючи на складний ранок, ми не можемо залишити вас без нашої кухні. І сьогодні ми перетворимо класичний інгредієнт української кухні на апетитну страву із мексиканським характером – тортилью. І спробувавши цей сніданок, ви, що важливо, по-новому відкриєте для себе моркву. Тому що ми звикли до моркви як до додатку до супу або частину гарніру, але це ще і основа може бути для сміливих кулінарних експериментів.
І от як приготувати тортильї з моркви всього із трьох інгредієнтів і навіть без пательні, яку начинку додати, щоб добряче наїстися і зарядитися на весь день, усе це знає акторка і комікеса, відома за роль у комедійному серіалі Танька і Володька, яка гостро жартує і майстерно готує, Тетяна Песик. Запрошуємо Таню до студії.
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що це, будемо обійматися, так?
Як, давайте, да, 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 обіймусики в такий день.
Давайте. Дивіться, ви, до речі, зразу правильно обіймаєтеся.
Доброго ранку,
Да?
<laughs> Добрий ранку, так.
доброго ранку. Ранок у нас такий собі недобрий, але ми вирішили, що ми не будемо дарувати ворогу ще й наш настрій, тому давайте перейдемо до того, що ми все-таки сьогодні готуємо, що нам для цього потрібно.
Мабуть, да. Так.
Е, значить, значить, ми будемо готувати морквяну тортилю.
Інгредієнти. Угу.
Це дуже простий рецепт. Три інгредієнти потрібно.
Угу.
Натерта морква в нас вже є, е, два яєчка е, і сирочок.
Угу.
Для начинки в нас є рукола, рибка і крем-сир. Також спеції. Е, Спеції паприку я обрала, е, сіль і е, можна чесничок сушений.
Угу.
О, хорошо.
Ну, оскільки ще, оскільки ще ранок, то давайте сушений оберемо. Якщо ми будемо готувати ввечері тортилью, тоді можна взяти і такий звичайний чесничок.
Угу.
А є різниця потім в цілуванні, чи що?
Е, Ну, якщо вам приємно спілкуватися з людьми <laughs> протягом дня буде так, і ви ніякого дискомфорту не
Добре.
А дружина тобі пробачить
відчуваєте.
А, роздавайте завдання, давайте.
ввечері, а колеги не завжди.
Е, що, ну, дивіться, е, Олексій, я думаю, е, я думаю, оце сир можете натерти, а ми тим часом будете дивитися, чи як, чи хочете допомогти?
Моркву тереш, я зрозумів, да. Тру. А, сир. Ага. На крупну?
Я все можу, я можу яйця розбити, можу перемішати, Таню.
Е, давай. е, Ага, давайте, ну давайте на крупну, так.
На крупну, да.
Ну що, тоді я.
А, ну, ви давайте, да, ви тут хозяй, хазяйнуйте, і я буду, поки у вас роз...
Я ніби, я ніби в себе на кухні вже.
Все правильно, а я буду вас розпитувати, тому що ви часто в соцмережах ділитеся різними рецептами, е, і, і сочевиці там є, і ще у вас м, хліб з брокколі, канапка з яйцем і авокадо.
Так.
Е, давайте ми зараз подивимося цей е,
Ням-ням-ням.
А ну.
ваше пряму мову.
Добрий день. Ну, нарешті, нарешті ми будемо щось готувати. І як же без сирочка? Тут його не треба, але щоб вже так, по повній. Такий виходить сніданок. А яка корисна ця канапка. Обожнюю. Тут все рішає потерте яєчко.
Звідки така любов до кулінарії?
Я... Але ви замітили, я такою простою мовою спілкуюся з людьми.
Це зрозуміло, це ж тому, тому, власне, це і цікаво, окрім іншого. Але все-таки отакий потяг до кулінарії, в- в- це хтось вам привив, чи ви самі?
Мама, мама, моя мама а, працювала поваром, і коли в дитинстві, це така радість була для мене з нею йти на роботу, і е,
А.
Бо там що? Бо там нагодують.
нагодують, там котлетку дадуть тобі. І ти такий весь е, радісний.
Ой, клас.
Е, звичайно, вони мені там не давали допомагати щось робити по кухні, тому що я тарілки била, е, і мені нічого не получалося насправді.
Угу.
Я натер сир.
Який ти молодець. Я тут поки тренділа, нічого не зробила.
А, ні, дивіться, хтось у нам може натер моркву. А у мене таке запитання. А якщо я не дуже люблю терти моркву, або у мене тертка е, дуже старенька і, ну, дуже важко, можна якось перебити на блендері, дрібно порізати, чи тут саме треба потерти?
Е, звичайно, можна. Якщо є блендер, е, там ж є насадки якісь такі тоненькі, так, вони, вони можуть дуже тоненько нарізати, до речі, буде дуже ок.
Так, ми сир сюди додаємо.
Так, сир сюди.
А який сир, до речі, просто твердий, чи якийсь сулугуні, чи...
От.
Які є в холодильнику, які купите.
М, Прекрасно, мені підходить.
О, це мені подобається.
Я люблю е, готувати з таких інгредієнтів, які є в холодильнику, або які можна просто десь купити в найближчому там
Угу.
Тобто омари, кальмари і тихоокеанський лосось.
супермаркеті. Не буде, не буде. Як ви побачили, в мене таких рецептів немає.
Не буде.
Слухайте, але цікаво, що у нас тортилья буде з моркви. Зазвичай ж там її з борошна готують. А це ви самі вигадали чи десь таки побачили?
А я не знаю, я не знаю, як це працює.
Чому морква?
Може, десь і бачила, тому що я люблю таку, якщо я десь побуваю в якомусь закладі, і мені сподобається якась страва, і я така, угу, значить, там є то, відтворити вдома, так.
Ага. Намагаєтесь відтворити вдома. Клас!
Так, ну, в принципі, що, в нас, оце ще гарно, давайте, як я кажу, перекалапуцькаємо.
Угу.
Угу.
Так, я теж так кажу.
І е,
Дивіться, ми десь з одного регіону. Хоча не неправда. Я з Дніпропетровщини, а ви з Хмельниччини, так?
Ну, у нас теж казали калапуцяти.
Да?
Ну, так,
калапуцяти, так?
Калапуцати. О!
звичайно.
Так, я думаю, чи паприки нам достатньо буде, чи ще, тому що я не знаю, чомусь ця паприка дуже смакує з морквою і з, з цим сиром. Е, тому, от, так.
Ну, з паприкою можна перепаперщити, а от з чесником краще не перечесничити. Тому, я думаю, можна додавати.
Добре. <laughs> Так.
Які ще спеції можна додавати, якщо, наприклад, нема паприки або чесночку? Що б можна там зараз закинути?
Е, сушену зелень можемо додати, чуть-чуть е, просто звичайного перчика можемо дати.
Ага. Чорний, ну, мовимо.
Так, так. І, ну, в принципі, все, що бажаєте.
Тобто за смаком.
За смаком, так.
Так, ми можемо
О, оце так і
Так, дайте мені, будь ласка.
формувати тар- тортилью. А, до речі, ну ви, ви самі сказали, такою простою мовою спілкуєтеся з, з глядачами, зі своєю аудиторією. Якийсь такий кумедний випадок на кухні, який ви прям пам'ятаєте? Щось таке було в ваших кулінарних експериментах?
Звичайно, знаєте, це от, от в кадрі все виглядає дуже красиво, а там за кадром <laughs> купа посуду стоїть, і я завжди кажу, боже, добре, що ви не бачите, що там твориться позаду. Хоча інколи, мені здається, треба зняти їм, показати, що оця естетику, яку показують там в Інстаграмі, що це все, ну, воно як на як, воно трошки...
Звичайно.
Зізнавайся, хто миє посуд в родині, зізнавай.
Я, я все роблю. Я дуже, я дуже, я дуже така Господарська дитина, можна сказати.
О, Боже. Угу.
Тряпки, е, тряпки, оці різні засоби витирати, прибирати, це все моє. Я обожнюю чистоту, і колись десь в мене щось не так, я вже от притираю, вже ось тут притираю, оце вже все, я вже притираю, це вже все я.
А, тобто, тільки хочу сказати, це, це, це ти та людина, яка так, тут нерівненько стоїть, отак, от, десь, от, ага, отак добре, так.
Так,
Да.
Так, давайте.
давайте тоді, господарочка, формувати е, тортилью, що то, якої там товщини вона має бути, тому що з моркви я ще такого не робила.
Це що ми робимо?
Ми робимо тортилью.
Бри.
Ще чуть-чуть.
Я зрозумів. А це що ми бризнули?
Чуть-чуть олійку, але, до речі, її можна і без
Олійки.
А, це олія.
неї.
Боже, я думав, ти лак для волосся бризкаєш, бо таким самим мені вкладають е, цей, шевелюру.
Бачите, я трішечки.
Це просто я людям пояснив, що є такі, я вперше бачу, якщо чесно.
<laughs> Подумав, що лак так дивилась.
Льоша, ти що, вперше на цій кухні? Тут часто буває ця олія.
Ні, я... Да?
Та.
Дивіться, воно з першого вигляду здається, що воно може не склеїтися якось, але насправді в нас тут так, і яйце,
Ага. Сирчик поплавиться, та, і він...
І яйця зробить свою.
воно як-не-як, так, вони зроблять своє
Угу.
Угу.
діло. У нас тут насправді і е, моркви, і сиру, е, можна сказати, навіть на більше інгредієнтів, ну, тобто інгредієнтів більше.
Угу.
Тобто може получитися навіть не одна, а там три тортилі.
Угу. Угу.
Ага.
Так, а якщо на пательні можна їх смажити?
Е, можна. Я, до речі, ще не пробувала, але е, можна, але, ви знаєте, моркву чуть-чуть на пательні треба довше буде посмажити, тому що в духовці, як-не-як, бо ми будемо зараз в духовку її е, класти, вона пропечеться дуже гарненько.
Ну так. За скільки часу?
Е, це двадцять хвилин буде достатньо.
Угу.
Угу.
Е, але з них можна не тільки тортилі робити, а й оладки, тобто можна меншими розмірами зробити.
Да, ага. Мені здається, знаєте, що на пательні може бути, що сир втратить свої властивості. Він виділить жир, це буде, в принципі, смачно, але він буде не такий приємний на смак.
О! О!
А у нас, друзі, є заздалегідь підготовлена тортилья, правильно? Бо у нас же ж магія телебачення. Ну, давай, ахалай-махалай, хто скаже?
Льоша, діставай.
Я... О, це ви цей.
Чекайте, я що, чекайте, я що тут даремно оце все розкладаю, чи що?
Давай.
Ні, не дарма, щоб глядачі бачили, як його потрібно розкладати.
В сенсі дарма.
Так.
Ми оце їмо в кадрі, а оце зазвичай потім за кадром їмо.
Вау, вау, вау! Давай, опа.
Угу. Дивіться, товщина, ви казали стосовно товщини.
Так.
Давай.
Ну, це все на око. Я все готую в, то, в своєму житті, все на око.
Оце і я так само.
Я забираю,
Так,
Абсолютно.
все.
забирайте, покажіть то людям.
Давай, от, ось ото так. Ото так, все.
М-м.
Так, а ми зробимо чистоту отут.
Слухайте, а пахне чесничком.
Я люблю, як я казала, щоб чистенько було все.
Чесничком пахне. А, так, що, викладаємо їх, та, на тарілки?
Угу.
Угу.
Ой.
Оу, оу, оу.
Нарешті щось будемо їсти.
Ні, нам треба щось таке, щоб воно не розірвалося. Оп.
Ага.
А ви там поки далі.
А є, поки ви викладаєте, я хотів запитати от про важливі речі. Разом е, з акторами «Єдиного кварталу» ви також виступаєте для військових, правильно?
Так, звісно.
І е, коли Е, збираєте кошти, правильно я розумію? Розкажіть нам більше про це.
Дивіться, е, з попереднього концерту е, єдиного кварталу, який відбувалося, зібрано було е, два з половиною мільйонів е, гривень на потреби військових.
Да. Ага, о, з одного концерту.
З- Там два концерти відбувалися, так.
А, два концерти.
І от в нас зараз будуть відбуватися зйомки двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня. До речі, глядачів запрошую е, до нас на концерт, тому що в першу чергу квиток – це є е, донат. А за, за донат ми даруємо вам гарний настрій.
Ага.
І цього разу ми будемо збирати кошти для сто двадцять восьмої гірської штурмової бригади, це Закарпатська бригада, на міномет.
Угу.
На міномет.
Угу.
На міномет.
Це е, єдиний квартал зйомки. Угу.
Єдиний квартал, так. Тому приходьте, будь ласка, долучайтеся до доброї, е, до доброго діла.
Так, це ми зараз зм- смащуємо чим? М- е, масло чи це крем-сир?
М'який сир, так?
А,
М'який?
Е, Це, так, це крем-сир.
крем-сир, да?
Ну і мо- якщо я ще так би в додачу скажу, тому що це е, двадцять п'ятого — двадцять сьомого числа це будуть в нас два різних концерти.
Да.
Квітня, правильно?
Так, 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 двадцять восьмого, ой, двадцять, вже чуєте, двадцять восьмого кажу, двадцять
Угу.
Ні, двадцять сьоме.
сьомого квітня, двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня. Це буде два різних концерти, тому і будуть е, різні номери і різні артисти.
Угу. Тобто треба, ку- можна купувати квиток і на двадцять п'яте, і на двадцять сьоме, щоб побачити обидва концерти, якщо ви є можливість і бажання.
Так, все вірно, все вірно.
Ми, дивіться, що поки ми робимо, я нагадаю, що нам потрібно, щоб приготувати ці апетитні мексиканські тортилі без жодного граму борошна, до речі, Олексію, те, що ти любиш.
О!
Всього три інгредієнти – морква, яйця, сир і спеції за смаком, а начинку сьогодні це моє улюблене крем-сир, рукола і червона риба. Але, звісно, ви можете на свій смак додати.
Так, звісно, все, що є в холодильнику, що ви бажаєте, що вам смакує, ви можете додавати будь-які інгредієнти. Так,
Як ми далі формуємо? На половинку чи на все?
на половинку, на половинку, тому що це буде дуже така плотна, я так думаю.
На половинку. Так. Ага, так.
Ну, а поки дівчата викладають і прикрашають, я хочу нагадати, що цей та інші рецепти сніданків шукайте у наших соцмережах за ку ар-кодом, що ви зараз можете побачити на наших екранах.
І рибку, так? Оп.
Так, і я сюди. Оп.
А є, до речі, можуть бути такі морквяні солодкими. Ви робили такі?
Е, не робила теж.
Не робили?
Ні, ви знаєте, я тільки буквально недавно познайомилася з цим рецептом, тому його можна ще, мені
До речі,
Солодке.
здається, е, видозмінювати.
ну тому що мор, моркву ж деякі використовують як фрукт взагалі, ну типу як солодкий, і його і варення варять там з неї, да.
А. Ага, ага, ага. Навіть не подумав би про це. Капець.
А от мені прийшла тільки що ідея в голову, якщо зробити навіть е, моркву е, потерти, додати е, тертого яблучка і додати чуть-чуть кориці, кориці, додати кисломолочного сиру і, і, і
Морква з яблучком, це ж класика.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
зробити такі оладки.
Давайте про м'ясо. А м'ясо можна якесь використати?
Звісно,
От, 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 оце, от про
Оладки з
звісно.
оце.
яблучком. А що ми?
Для чоловіків тільки м'яско.
Так.
Так, і що, як ми далі загортаємо?
Так, отак от просто. Опс!
Ой, як красиво. Боже, Олексій, ти ж сьогодні на новинах, правда?
Я сьогодні на новинах, де я просто сиджу, слинка кап.
А я сьогодні, а, значить, сьогодні я коштую сніданки.
А, краса яка.
Ой, ну слухайте, ну красиво, це прям одразу піднімається настрій зранку. Ну подивіться, яка краса. Помаранч, зелень, ну, ну все, ну.
А я себе зловив на думці, що я стою, вас слухаю, в мене посмішка на обличчі, коли я це дивлюся.
Ну, правда, це дуже гарно, Таня, це круто.
Давайте.
Що,
Я дуже тішуся.
Ну, куштуйте, да, я вже по- подивлюсь
коштуємо, так? Ну, коштуємо.
А ми
Так.
на вас, пооблизуюсь.
давайте, ми отак, ми отак зробимо. О, Олексію, це вам, тому що ви чоловіки, вам треба більше їсти, як не як.
А!
А ми, а ми
А!
А
А!
усе по- по- пошматуємо.
ми, а, а ми,
А ми можемо, до речі, розрізати, показати, що там у нас всередині, якщо воно.
звісно.
Так.
Можна і помідорку туди поставити. Ой, Боже, красиво,
Можна і
Ну, тут
красиво.
баклажан.
видно, яка краса? Видно, яка краса?
А піде, а піде сезон кабачків.
Ну, покажіть, це дуже красиво. Де, де, де?
Але давайте я хочу, щоб ви скуштували.
Я? Я легка.
Так, тому що я знаю, я пробувала, мені це смачно було.
А я, а я коштую?
А ну? І, і, і.
М-м-м.
Мені вже заздрити, да?
Да.
<laughs> Друзі, <clears throat> мексиканську тортилью е, по-українськи навчила нас готувати сьогодні акторка жіночого кварталу комікеса, яка майстерно жартує і готує.
Боже, це неймовірно смачно, слухайте. М-м. Клас.
Це Тетяна Песик. Дякуємо їй за смачний початок цього дня.